Добрий день, шановні клієнти. Хочу вам зробити інформативне відео про те, як ми працюємо над матеріалом на сонному станку. У нас є така от рамочка, в яку заправляється матеріал. Будь-що: алькантара, шкіра, еко шкіра. За допомогою таких от фіксаторів. Тобто всі фіксатори йдуть по колу і фіксують матеріал до самої рамки. Ми також можемо зробити в залежності від ширини матеріалу і невеличку частину якусь матеріалу зафіксував ось таким чином. вісімдесят ширина, плюс заправлення має бути ще декілька сантиметрів по бочкам. І в нас виходить, що матеріал має бути десь отакої ширини і з запасом по висоті також за оці от края. В даному моменті у нас є екошкіра сто сорок два сантиметри ширина. Для перфорації нам достатньо цієї ширини екошкіри для того, щоб його заправити за допомогою цих фіксаторів в нашу рамку. У нас є кусочок для заправлення. Ми ставимо сюди фіксатор. Він зафіксував і затягується по всій ширині. З цієї сторони у нас також є матеріал для того, щоб заправити і зафіксувати його в рамку. Сама робоча ширина у нас метр двадцять на вісімдесят. Але ж отут от по краям у нас є відстань від самих частинок цих фіолетових фіксаторів. Тобто два-три сантиметри відступається для того, щоб пробійник не попав на металеву частину корпусу. Тому у нас з цієї сторони два сантиметри, з цієї сторони два сантиметри. Але ж робоча загальна виходить метр там двадцять, метр вісімнадцять, десь біля цього, в залежності від того, який використовується пробійничок і як ми його можемо поставити. По висоті виходить близько вісімдесяти сантиметрів. У нас загальна площа робоча тут виходить приблизно біля квадратного метра матеріалу.